Є знижки на Ентерол десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на HelpX Антиколд п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, ви тримайте себе в руках, тому що я вас запрошую у царину невимовної краси. Тут все переплилося, історія, сьогодення і майбутнє. Єдине, що я ще не куштував панянку на смак, ось це панянка, ось це коник, і це сакральна традиція Котельви. Це не село, це селище. Це більше, ніж село, або величезне-величезне село. Але тут є така людина, це Оксана Дорошенко. Вона і крафтова виробниця цього печива, і е, мит, мисткиня, правильно? Оксаночка, давайте я замовкаю, скажіть, будь ласка, чого ви цим займаєтеся, як давно ця традиція виникла і що далі? І все ж таки є різниця між панянками і коржиками. Кажіть.
Вітаю. Це ось ви бачите перед собою панянки. Це така автентична, сакральна, традиційна випічка не лише Котелевщини, а взагалі Слобожанщини, певної частини Полтавщини. Ця випічка з давніх давен готується в нашому регіоні до Різдва. Це от саме різдвяна випічка, такий різдвяний атрибут. Готувався зазвичай він з прісного тіста, форми такі для нього визначені. Це коник.
І це бабуся ваша чи прабабуся написала, ось протестуйте цей щоденник.
Так.
Це просто, <laughs> це просто краєзнавство в, в реальності.
Так, так, так. Ось формочки панянки, значить, от такі коники, півники і коники з вершниками. Фарбувалися в рожевий колір, такими от завитками фарбувалися.
Колись буряком, зараз сучасними барвниками їстівними.
Так, так, так. Так, зараз барвником. І в мене зберігся щоденник моєї бабусі, тут усі сімнадцять років.
п'ятдесят третій рік.
Так, так, п'ятдесят третій рік, якраз коли вона писала цей щоденник. І вона тут описувала підготовку до Різдва з подружками. Значить так, а ввечері ходила з мамою до Гручихи пекти пряники. Мама раніше пішли, а я позачиняла вікониці і теж понесла дрова. Але забула молоко і жаровні. Я знову пішла додому і принесла усе те, що потрібно. Мама розтирала амонію, потім формочками...
Амоній – це розпушувач.
Так, так. Потім формочками видавлювали коники і панянки.
Ось вони такі формочки, ви бачите? Це все це сучасне, але давня також. Ось це давня, оця давня.
Оце давня, да. Я красила, а Гручиха малювала. А маленькі паняночки я сама красила. Я спекла Дуні найбільшу панянку та ще на плечах помаленькій.
А ви кому, панянки? Це, це, це чудово. Я думаю, що це треба видавати книжку окремо.
Та, обов'язково.
І все ж таки, в чому різниця між панянкою і коржиком? І е, на цьому ж заробляти можна врешті.
Дивіться, панянки – це така е, традиція, вона автентична, вона сакральна, це обрядова випічка. Це випічка, яку печуть тільки раз на рік на Різдво. І я вважаю, що цю традицію треба берегти, Треба її поширювати, зберігати. І в жодному разі не можна її ставити на конвеєр, не маю на увазі, що там пекти круглий рік, там кожні...
Отак, вздумалося тобі там на, на Великдень панянку зробити.
Е, да. Ну, ну, типу так, так, на, це, так, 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 це саме такий різдвяний атрибут, і хай він таким е, залишається, тому що е, традиції – це те, що нас ідентифікує, відрізняє від інших е, культурних спільнот, від інших націй.
Це не то. На Великдень паски печіть, будь ласка. А коржик?
Е, а коржик – це вже моє, моє авторське. Е, значить, е, я коли пекла панянки, е, значить, вперше, да, я їх пекла вже в дорослому віці, тобто я з ними виросла, можна сказати, бабуся моя пекла, але мама вже не пекла, і, і мені на Різдво постійно, там, коли ходила колядувати, щедрувати, мене пригощали цими панянками, тобто я їх бачила, вони весь час мене супроводжували, але якось сама не долучалася.
А ось це вже, це вже просто в, в, витвір мистецтва.
От, а це вже... Е, так, це вже коржик. І коли я вперше в дорослому віці спробувала спекти панянки, мене це дуже захопило, хотілося ще, ще малювати, але в мене якось одразу було усвідомлення, що це випічка саме різдвяна, така от сакральна, автентична, і її печу тільки раз на рік. І тому я почала шукати щось своє, почала експериментувати, в тому числі з тістом. Якщо паняночка, ось ми бачимо, то тісто простеньке, борошно, вода або молоко, розпушувач і цукор.
Ви стали робити шедеври. І це, можна сказати, картина, вона неповторна.
Дякую.
І замовляють люди, в тридцять країн світу вже потрапили ваші коржики.
Так, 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 так.
Скільки, ми ж як, зо мною можна як з лікарем ото на прийомі, чесно скажіть, скільки коштує такий коржик?
Отакий не продається.
Ну, а от хтось захоче,
Взагалі, ну, я дуже рідко зараз роблю на замовлення, це дуже багато.
а робіть.
Я <laughs> та роблю, але не так би часто, як хотілося, бо це дуже багато забирає якби часу, ресурсів, відповідь не почула.
Відповіді я не почув, скільки коштує? Ну, приблизно.
Ну, в середньому п'ятсот гривень, але це плюс-мінус більше.
Мало. Це, та, це ручна робота.
Ну, знаєте, оце чотири дні малювала, але це таки, це не на продаж, це з особливим призначенням коржик.
Отож. А, а ось це теж особлива історія.
Так, це лист терикон, за териконами сонце встає, натхнений піснею Ярмака «Вавилон».
Що у Андрій, чоловік Оксани, він воює і вже не перший рік. Зараз, ну не будемо говорити де, але він був в госпіталі, ви поїхали його провідувати і ви побачили вперше в житті терикон.
Так, так.
І оце вас надихнуло. А потім пісня з'явилася, все, все збіглося.
Е, да, воно все співпало, все склалося.
І ще мені хочеться все встигнути, щоб показати, що це, щоб я своїми пальцями заскорублими не псував це мистецтво. Це що буде? Це що, яке задумка?
Дивіться, це буде панянка, значить, формочка автентична, але вже це мій котелевський коржик, бо тут моє тісто, яке вже здобне, над яким я експериментувала, і малюю сонячну панянку, тому що зараз от у нас листопад, зараз дуже мало сонця, от, і
До речі, сьогодні День працівників телебачення, радіо і зв'язку. І ми ось цим сонцем котелевським вітаємо усіх колег, усіх зв'язківців, усіх, хто працює на радіо, на телебаченні. І ви знаєте, що наша робота інколи, ну, приносить не, неймовірну радість, от як мені сьогодні.
Оксаночка, я передаю вам з Прикарпаття, з Гуцульщини, оце Краснодвір, оце село Молотків, вони там виварюють сіль, у них соляні джерела в багатьох селах.
Так.
І о, о, це автентичне, крафтове і дуже-дуже солоне.
Угу.
А ось це, бачите, як воно збігається з кольором. Це ж ми, ми ж не, не, не...
Якраз під панянки.
І я начебто знав, от бачите, приготувався. Так що це вам подарунок.
Дуже дякую.
А завтра я поїду теж на Полтавщині, не скажу куди, чекайте, після дев'ятої години теж буде дуже цікаве включення, але ну, вимагаю від вас якийсь алаверди.
Угу. Обов'язково. Обов'язково. Я теж е, підготувала пакуночок. Е, значить, тут під моїм брендом «Котелевський коржик» можна буде спробувати мою панянку з коржиками.
Ой, клас!
От, і, звісно ж, до Різдва в нас наближається Різдво, ось така от автентична паняночка, різдвяний атрибут, атрибут Котелевського Різдва.
Все, друзі, ось така вона неймовірна Оксана Дорошенко, прекрасна Котельва. Сідайте.
Ви знаєте, оце включення, включення, включення з кухні, з пряниками, з коржиками, воно було настільки теплим і затишним.
І е, гарного усім дня.
І це дійсно просто картини цілі, тому що хотілося
Їх треба виставляти, їх треба виставляти в музеях, треба робити якісь виставки, щоб люди могли роздивитися, не знаю, під мікроскопом, під лупою, ну щоб, бо це така деталізація, надзвичайна.
неймовірно, вражаюче. Дякуємо тобі, Костя. На жаль, ефір вимагає прощання, але передавай пані Оксані е, щире наше вітання і любов. Дякуємо. Знайте більше про наших, про неймовірних. І якщо хочете везти класні сувеніри, от знаєте, такі пряники, такі коржики на Полтавщині.
Це фантастика. Ну, а далі буде Ігор Циганик, тому чекайте.